Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Немає документів у райвідділок. Чергове затримання військовозобов'язаного на цей раз у Києві. А у Харкові під час лагідної мобілізації просто неба дісталося не тільки військовозобов'язаному, але й жінці. Усі деталі кричущих інцидентів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Немає документів в райвідділ. Чергове силове затримання чоловіка цього разу у Києві. У мережі пишуть, що він був у розшуку в Т Ц К і не мав при собі документів.
Доброго дня. Немає.
Немає документів?
Немає.
Все, в райвідділ.
Чому це я повинен в райвідділ?
В райвідділ!
Ні.
Військовий ст- Що ні?
Ні.
Ти сумніваєшся?
Ні. Да.
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене? Забирай його! Чому ви чіпаєте мене? Ви порушуєте права людини.
В райвідділ!
А от на Харківщині дійшло до бійки. У мережі з'явилося відео, де, ймовірно, представник Т Ц К і чоловік побилися. На кадрах видно, що дісталося й жінці.
Так, вот, все, ребята, это будет заявление в полицию. Ну, нет, ребята, нет. Я сейчас разобью вам телефон. У меня милиция тоже свои знакомые связи. Нет, ребят, так не пойдет. Это незаконно.
У Харківському Т Ц К та С П вже відреагували. Про деталі інциденту було зазначено на їх сторінці у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що подія сталася десятого червня під час оповіщення громадян у місті Мерефа Харківської області. Військовослужбовці запропонували громадянину пред'явити військово-облікові документи, отримали відмову у грубій формі та запропонували дочекати співробітників Національної поліції для подальшого з'ясування. Після цього, кажуть Т Ц К, підійшли ще декілька громадян, можливо, родичі громадянина, який відмовився називатись та надавати будь-які документи. Вони накинулися з брутальною лайкою на військовослужбовців, ображали їх гідність та завдали декілька ударів, у тому числі застосовуючи предмет, схожий на палицю. Один із військовослужбовців отримав ушкодження. За фактом нанесення тілесних ушкоджень військовослужбовцю під час виконання службових обов'язків розпочато кримінальне провадження. Зазначається, що військовослужбовці, на яких було здійснено напад, намагалися спершу уникнути конфлікту, а потім були змушені захищатися. Саме ця частина конфлікту зафіксована на оприлюднених відео. Фрагменти відео щодо ситуації, зазначеної вище, відсутні.
За фактом цього інциденту призначено службову перевірку. Розпочато досудове розслідування органами Національної поліції. Командування надає повне сприяння роботі правоохоронних органів. До завершення слідчих дій та відповідних судових рішень наполегливо просимо громадськість та працівників ЗМІ уникати передчасних оцінок та коментарів. Військовослужбовці, які здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, Це посадові особи, які виконують службові обов'язки у воєнний час і перебувають під захистом закону. Будь-які спроби перешкоджання оповіщенню, образи, опір, напад матимуть неминучі наслідки. Правопорушники нестимуть відповідну адміністративну чи кримінальну відповідальність.
Нагадаю, що поліцейські разом із представниками Т Ц К інформують військовозобов'язаних, але самі повістки не вручають, мають право вимагати військові документи. Про це розповів голова Національної поліції України Іван Вигівський в інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
Щодо повноважень, яких не було раніше у поліції, інформую, що окрім адміністративного затримання та доставлення осіб до Т Ц К та С П, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками Т Ц К та С П. При цьому поліцейські безпосередньо не будуть вручати повістки до Т Ц К та С П. Це не передбачено законом. Крім цього, поліцейський має право у період дії воєнного стану та під час мобілізації, крім цільової, вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу і дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Однак весь процес спілкування правоохоронців та особи, які вручають повістку або просто у якої перевіряють документи, має фільмуватися на камеру.
З приводу фіксації спілкування з громадянами, то чинним законодавством передбачено, що під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Таким чином, фото та відеофіксація буде обов'язковою.
Перевіряти ваші документи тепер можуть представники Т Ц К, поліція, прикордонники. Місця перевірки документів не обмежені. Це можуть бути громадські місця, Т Ц, транспорт, на роботі або в навчальному закладі. Одним словом, будь-де і будь-коли.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до Т Ц К.
Ба більше, якщо ви вийшли з дому без будь-яких документів, може бути адміністративне затримання до трьох годин. А за злісну непокору поліцейському – адміністративна та навіть кримінальна відповідальність, пояснює головний поліцейський України.
Якщо під час перевірки особи відсутні військово-облікові документи та документи, що посвідчують особу, поліцейський може здійснювати адміністративне затримання для встановлення особи. Воно може тривати не більш як три години. Якщо виявиться, що людина в розшуку, поліцейські доставлять до Т Ц К.
Якщо особа вчинить злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського, то її буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, а у разі вчинення опору поліцейському чи заподіяння йому тілесних ушкоджень така особа нестиме кримінальну відповідальність за статтею триста сорок два або триста сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Примітно, що Т Ц К без поліції не може затримувати і доставляти громадян до Т Ц К, а поліція без Т Ц К не може вручати повістки. Про це пише судово-юридична газета. У статті зазначається, що під час здійснення сповіщення у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставляє громадянина до районного або ж міського Т Ц К на підставі статей двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. При цьому поліцейські не мають права вручати повістки, але можуть входити до групи оповіщення і перевіряти військово-облікові документи. Водночас під час перевірки документів пропозиція прослідувати до Т Ц К має надійти від старшого групи оповіщення. Старшим може бути лише представник Т Ц К у таких випадках.
У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженим постановою К М У номер чотирнадцять вісімдесят сім або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру «Оберіг».
Крім того, поліцейські самостійно можуть здійснювати адміністративне затримання і доставляти особу до Т Ц К.
У разі відсутності військового облікового документу чи В О Д в електронній формі, наявності інформації в реєстрах та банках даних, що входять до Єдиної інформаційної системи М В С про розшук такої особи.
Також нагадаю, що нещодавно у ЗМІ повідомляли, що у туристичних районах Чернівецької та Івано-Франківської областей посилено працюють прикордонники. Зокрема, йшлося про те, що на залізничних станціях, таких як Ворохта, Татарів і Вороненка, в Івано-Франківській області, куди прибувають чимало пасажирських потягів з різних регіонів України, прикордонники активно перевіряють документи в громадян та активно шукають ухилянтів. Як пояснювали у самій Д П С У, це пов'язано з тим, що чимало правопорушників маскуються під туристів і під наміром відвідати туристичні місця намагаються незаконно перетнути кордон. Помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв підтвердив цю інформацію, пише «Українська правда».
Прикордонники спільно з представниками Т Ц К та С П і поліцейськими патрулюють, зокрема, залізничні вокзали та перевіряють документи в громадян. На запит правоохоронців громадянин має пред'явити документ, що засвідчує його особу. Чоловікам обов'язково мати при собі військово-обліковий документ.
Заруднєв пояснив, що його колеги керуються наказом коменданта Івано-Франківської області та міста Івано-Франківськ від квітня дві тисячі двадцять четвертого року про запровадження додаткових заходів особливого режиму, який передбачає певні обмеження, в тому числі і в пересуванні. Він додав, що цей наказ тимчасовий, однак часові рамки закінчення його дії наразі не визначені.
Нагадаю, що спецрежим, запроваджений урядом в грудні двадцять третього року, який вимагає обов'язковий дозвіл Де Пе Ес У на перебування у прикордонній смузі завширшки п'ять кілометрів від лінії державного кордону. Однак, відповідно до частини другої статті двадцять другої Закону України про державний кордон України, до прикордонної смуги не включаються населені пункти і місця масового відпочинку населення. Щодо цього раніше «Українській правді» пояснював речник Де Пе Ес У Андрій Демченко.
Умовно, якщо громадянин України приїжджає на певний курорт, розташований у населеному пункті в межах прикордонної смуги, дозвіл Де Пе Ес У йому не потрібен. Водночас, якщо йому забагнеться відвідати місцевість поза цим населеним пунктом, дозвіл охоронців кордону йому буде конче необхідним.
Додам, що особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону, в пунктах пропуску дозволу на перебування в прикордонних смугах отримувати не потрібно. Тож не забувайте всі необхідні документи і носіть їх із собою, щоб у правоохоронців та Т Ц К не виникло жодних питань. І, до речі, у вас вже перевіряли документи правоохоронці чи представники Т Ц К? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.